Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Viva Cup дві тисячі чотирнадцять преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Якщо чесно, гра сподобалась.
Що сподобалось?
Та те, що ми виграли.
Так, тобі що сподобалось, як гра?
Ні, ну що я хочу сказати по грі, то що вона була легка. Ну, забили досить багато. Ну, і враження є, мені було позитивно, да.
Позитивні, так? Як охарактеризуєш роботу своєї команди сьогодні?
Е, ну, ми викладались, старались.
Так. Виконували стандарти?
Так.
Розігрували все. Були хороші моменти?
Так.
Багато реалізованих, я так зрозуміла по рахунку.
Да, дуже.
Ти задоволений. Як охарактеризуєш роботу суперника?
Сьогодні. А, ну, суперник не дуже виконали свої дії.
Суперника. Так.
Їм тренер все, всю розпа... ну, розстановку розказав.
Ага.
І вони це не виконували, бо ми перехвачували м'яч зразу.
Мгм.
Ну,
А роботу своєї команди як охарактеризуєш?
ну, ми виклались на сто відсотків.
Так. Ви старалися, я бачила, була сильна така боротьба, запекла. Розкажіть, фолили, не фолили, вам фолили?
Ну,
Ну, нам часто фалили, і ми також.
Ви трошки в відповідь, так?
Да.
да, ми то.
Зрозуміла. І що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
В чому, в цьому сезоні хочу більше перемог.
Ой, клас. І багато голів забивати?
Да.
Круто. А ти що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Побажаю перше місце на, чо- на цьому чемпіонаті.
Ой, дуже гарне побажання, хлопці. Я вам дякую. Також бажаю перемоги, забивати чим побільше голів, щоб вам в ворота ніколи не прилітало. Дякую.